Так, всім привіт! Хотів би сьогодні зробити огляд коптілки, яку зробив сам. Ось вона стоїть на такій підставці. Ну, в загальному все зроблено своїми руками. Потрачена загальна сума, ну, потім скажу в кінці, скільки потратив, але хотів показати спочатку загальний такий вигляд. Ще тут вставляється щуп із термометром, який теж ще допоміжний. Зараз в мене показує температуру в продукті. Це програматор, це вентилятор, то есть вентилятор, конвекція зараз все працює. Ну і димогенератор теж сам зробив, трошки попросипав там золу, то нічого. Ну, загальний вигляд такий зверху, ну і заразом тут автоматика, яка всередині. Все попаяне, пропаяне, стоїть цей пускатель чи контактор по-українськи. В общем, така процедура. Я виключу зараз вентилятор, який зараз в мене йде просушка продукту. Ось він йде, забирає, це у нас йде підбір воздуху, свіжого повітря для того, щоб і це. Тут в мене йде конвекція теж. Все утеплене, двойна стінка, всередині відкриваю. Всередині в мене вільха, знизу піддон такий з нержавійки і всередині є пробка зливна. Якщо помить, то воно виливається. Да. Ну і всередині полочки. Зараз коптим. Зараз йде просушка бочка. Бочка і балик. От, там генератор виходить буде. Зараз йде просушка. Просушка в мене йде при температурі 50 градусів у коптилці. Я чекаю, поки у продукті буде 35 градусів. Далі я буду піднімати температуру, закривати вентиляцію. І тобто вже вологи не буде і буде прожарка. Ну, я думаю, що я включу вже тоді, коли буду димогенератор запускати. Поки ось така ця коптілка в мене вона вийшла. Температуру дуже легко набирає. Моментом тримає, дуже економно виходить за рахунок того, що в мене все утеплене. Стінка 9 см, всередині мінвата п'ятерка. Фольговано всередині все. Ну, я вже, мабуть, це четвертий процес роблю. Дуже все поки подобається. От.
І результат хороший. Ну, далі покажу, як будемо димогенератор включати. Пішло в мене на всю цю коптілку орієнтовочно 5 тисяч гривень. В основному потягли це термометри, програматори, кнопки, оце все діло. Ну і вагонку я тільки купляв. А так, ну і доску, але все, ну, оці завіси, це все діло. Ще потрібно було пофарбувати і кришку зробити. Такий я примудрив туди завіси. Зараз вона відкритий каркас. Я її хочу накрити, і вона буде закриватися. Так якось цікаво. Якось цікаво, так. О. Отак раз. Ну, воно там просто що лягло не туди. І має закриватися. Ну, в общем, така коптілка. Далі буде. Так, продукту ми вже бачимо 53 градуси. Закінчилася прожарка, пішов процес копчення. Так, ну що, запустив свого генератора. Щось там трохи димить. Навіть сюди йде. Виходить дим уже тут. Зараз відкриємо. О, пішов дим. Так, у нас уже вечір, 62 градуси всередині в продукті. І ми почали пароваріння. Копчення вже у нас закінчилося. А пароваріння у нас проходить отак. Дуже просто. Стоїть каструля, плитку поставили, звичайно, стареньку. І кипить вода, і паром все проходить. І тоді вже набирає температуру. В общем, таке.